Но ми не бачилися, Незважаючи на те, що ви грузин, все своє життя і кар'єру ви збудували саме в Росії. Зараз росіяни зрідка приїжджають в Україну, зважаючи на стосунки між Україною і Росією, війну, анексію Криму. Ну во первої я знаю значення слова анексія. Во-вторых, я знаю слово аншлюс. Це все одно, що присвоїть собі Кенігсберг, Германії. сказати, що Калінінград – їх город. Это моя принципиальная позиция. Я отношусь к тем, кто знает, что нельзя женщину сажать в тюрьму на 23 года, на 22. Если я образно сейчас сказал, ну, понятно, о ком я говорю. Я отношусь... Про Надию Савченко. Я про Савченко говорю. Если у президента доверенное лицо Тимати, кто это за президент? Если у президента доверенное лицо Лепс, какой это президент? Нельзя в течение одного вечера алкогольного в ресторане решить, что Крым твой. Нельзя. Есть международное право. Я просто, я просто знаю, это 2008 год, когда Грузии мои также решали момент. Из паном Саакашвили вас старые рахонки. А, а вы знаете, что он мой однокурсник? Он мой однокурсник. Я уехал в армию служить, а он остался. Он всегда был. Он чудовий парень. Зважаючи на вашу позицію, як живеться в Росії? Повір мені, я, я неприкасаємий. Приміром, Сергій Лазарів, коли дав нам інтерв'ю і достатньо чітко висловив свою позицію, потім казав, що все змонтовано і все неправда. Для тебе Крим – це Росія? Для мене – ні. Для мене – ні. Ну, я звик так, що я приїжджаю в Ялту, для меня это Украина. Лазарев сказав правильно здесь, потом испугался, потому что он думал, что на его карьере поставлен крест. Я понимаю, К нему подходили пригожин, валерія. Ах ты, мене не трогає, потому, что тому що меня нічого взяти. Після виступу Джамали на національному відборі євробачення ви висловили активну підтримку. Сказали про те, що Джамала поїде перемагати. І що Сергію Лазарєву вже більше нема чого робити на Євробаченні. Во-первых, очень, очень слабая, очень киркоровская песня. Знаешь, как я был пять лет женат и пять лет дружил с Киркоровым. Я не знаю, что из этого хуже. А теперь я знаю: пять лет дружбы с Киркоровым. Он перепродюсирует даже осадчиваю до смерти. Я думаю, что у Джамалы песня одна из самых сильных, которых я. О российской думе взагалі просили заборонити джамали співати эту песню на Євробаченні. Кто может судить, что она должна печь, кто? Педики, сидящие в Госдуме педики, сосущие головы, друзья Гоши Куценко. Кто может судить, что артист поет? Она все-таки выдающаяся певица, Выдающаяся певица.